І вдень, і вночі російські окупанти обстрілюють мирні квартали Нікополя з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії, пошкоджуючи будівлі та інфраструктуру. Тільки за 3 доби ворожих атак пошкоджень зазнали три навчальні заклади, 22 приватних та 12 багатоквартирних будинків. Кожного разу комунальні служби міста за завданням міського голови працюють на місцях обстрілів з самого ранку. Наслідки агресії ліквідують оперативно, безкоштовно надають будівельні матеріали та допомагають закрити від вітру та дощу розбиті вікна. Для прискорення процесу працюють одразу декілька бригад.
У нас разбило окна, разбило стену, крышу, там два окна. Приехали с утра, привезли OSB, зашить окна, пленку и доски. Сказали, что привезут шифер.
Сегодня ночью был обстрел, пострадал и балкон разбит, и окна разбиты, и, в общем, все разбито. Внутри только злость одна на Россию. Ну ничего, мы все выдержим, мы все вытерпим, все организовано. Привезли нам OSB, все вырезают, сейчас будем закрывать окна.
Был ночью прилет, выбило окно. Соседи разбило дом, прилет был. Разбило окно городу, спасибо, помогли OSB, доставили. Мэр был, да, спасибо ему. Посмотрел, расспросил, узнал все. Пообещал привезти, мгновенно привезли все материал.
Вночі на суботу через влучення снарядів були пошкоджені дахи будинків у приватному секторі. Місто не залишає людей наодинці з проблемою. Комунальники у той же день закрили банерами пошкоджені дахи, що дозволило тимчасово до початку капітального ремонту захистити будинки від опадів. Вже у понеділок будівельна бригада почала ремонт покрівлі.
Бабахнуло у нас 4 часа утром. Все, криші нема, вікна повилітали, газові труби. Ну, в общем, шкоди наробило багато. Но все привезли. Приїжджав Саюк, подивився і сказав, ми все зробимо. Накрили кришу, привезли шифер, доски, все привезли і сказали, все зробимо.
Вирви, що утворили на проїжджих частинах міських доріг ворожі снаряди, одразу засипають щебенем та утрамбовують. Уламки скла, сміття, поламані гілки дерев прибирають та вивозять за допомогою спецтехніки.